Інколи спалюють мости не тому, щоб не вертатися. Місток закоханих біля столичної вулиці Грушевського горів, коли мітингарі рятувалися вогнем від снайперів. Мітингарі повернулися і зробили його наново, та ще й не з сосни, а з дуба. Його проінспектував Дмитро Литвиненко.
Зараз я в Маріїнському парку. Тут багато стареньких лавок. Бачите, фарба вже облізла, а це нові постреволюційні. І зараз я йду туди, де роблять ремонт. У цьому парку вони пробули понад місяць, навідалися додому і повернулися, аби слава про Коломию добра була.
Як казали, київляни приходили, що ви з нашим Києвом зробили? Який ваш Київ? Це і наш Київ. Але ж на місце все встановили.
Цю висоту боронила Коломийська сотня, і коли їм ще не підвозили дрова, вони ламали лавки для того, щоб зігрітися. А зараз приїхали відновити. Серед них нема професійних столярів. Утім, у тому краї кожен господар знає, що з деревиною робити. Крім лав, вони тут зробили новий міст, бо старий, кияни звали його містком закоханих, довелося спалити. З того боку стояв Беркут, хлопцям наказали боронити висоту, не пускати силовиків у тил.
Ну, трошки з нашої сторони, щоб Беркут не йшов, він не був повністю згорівший, його десь метра 3 було згорівши.
Після перемоги зібралися в себе в Коломиї і вирішили повернутися з двома фурами тротуарної плитки та деревом для мосту та лав.
Він був з сосни зроблений, тепер зроблений з дуба. Дуб навіть не оброблений, буде служити, ну, в разів 10 разів більше. Якщо ми всі разом зробили цю революцію, то дуже добре було би і всім разом відновити.
Сьогодні міст коломийці відкривають. Виходять на нього всі, хто приїхав, той не гойдається. Кажуть, тепер це не міст закоханих, а міст кохання.
Можемо і танцювати.
Потанцюйте, поплигайте.
На цьому мості, щоб ви всі знали, тут можна не тільки закохуватися, але й кохатися одночасно 500 парам. Слава Україні! Героям слава!
Дмитро Литвиненко, Денис Швець, програма «Вікна», СТБ.